Чи готують іноземні чоловіки і що вони готують? А, ми про це говорили на розмовному клубі Speaking Club by Natali, а, але як вас не було, то, можливо, я трішечки-трішечки з вами поділюся.
Тому чоловіки, вони не потребують кухарку, вони не вони все вміють робити самі, так само, як і попрати, вони ж самі це можуть.
Так.
Але от вони дійсно кажуть, що вони, вони настільки хочуть оцього такого трошки якоїсь долюбленості, щоб та жі-, ну, щоб, щоб, щоб прямо от, і вони дуже хочуть разом робити. Вони хочуть разом щось робити, щось там купувати, готувати, відкривати там це вино. От в, в них більша така от в англійській мові є слово togetherness. От іменно оце щось робити разом. Вони цього дуже хочуть. Вони дуже цього хочуть.
І а, чоловіки кажуть, що готувати разом а, це такий сексуальний вже досвід, тому що ви м, створюєте атмосферу довіри, е, ви, це інтимність певна, і це не тому що сексуальність буває у різних відтінках, і це один з відтінків сексуальності, тому що а, взагалі їжа – це меседж, це послання, яке ми, ми несем, несемо одне одному. І коли ви готуєте для чоловіка, а він готує для вас, це визнання тебе як людини, яка для мене значима. Я хочу тобі служити, служити в хорошому плані, я хочу тобі годити. А годити одне одному – це якраз і про шлюб, про сім'ю, про сімейні цінності. Так же ж?
Так, звичайно, звичайно.
Чоловіки будуть готувати вам те, чого їх навчила готувати мама. І, увага, цінність цього відео в тому, що ідея вам така, коли вам подобається чоловік, сказати йому, а навчи мені, мене готувати те, що тобі готувала мама. А він може вас попросити навчити вас готувати борщ, вареники, чи деруни, чи голубці. І цей культурний обмін вже, мені прям мурахи йдуть по, по шкірі від того, що я це кажу, тому що це об'єднує вас уже на більш високому рівні, коли ви спускаєтеся до глибини а, дитинства і дитячих спогадів. І це зближує людей неймовірно.